В подальшому ця співпраця
Час від часу благодійники Житомирщини об'єднуються, щоб зібрати кошти на медичне обладнання обласної дитячої лікарні.
при таких закладах такого рівня, як наш, для цієї дитини, для любої дитини, так?
За словами представника фонду «Серце до серця» Максима Ковтонюка, благодійна акція відбулась восени минулого року і тривала місяць.
Це Бердичівський район і Малинський район.
Вдалося зібрати тридцять одну тисячу гривень, половину яких зібрали медики.
Можу навести статистику за останні чотири роки. Ми закупили для обласної дитячої лікарні інсулінові помпи, далі двадцять сім слухових апаратів. Того року ми працювали для відділення офтальмологічного і закупили офтальмоскоп.
За двадцять дві тисячі гривень зібраних коштів вдалося купити інфузорний насос німецького виробництва для відділення анестезії та інтенсивної терапії Житомирської обласної дитячої лікарні. На решту коштів закуплено майже чотириста шприців до цього пристрою.
Работает очень высокоточно, то есть мы поставили один миллилитр в час, он попадет один миллилитр в час. Уже никакого воздействия извне не будет, там где-то не так капельница пережался, где-то что-то куда-то. То, что задали программу, то мы получили на выходе.
За словами лікарів, найбільше коштів на технічне оснащення потребує саме анестезіологія і реанімація. Втім, всю необхідну сучасну апаратуру придбати неможливо в зв'язку з відсутністю великих коштів. Частково на допомогу приходять благодійні фонди та організації.
Сьогодні, дякуючи фонду, ми поповнюємо нашу скарбничку по техніці на сорок чотири, десь сорок п'ять, ну до п'ятдесяти тисяч гривень. Нас турбує сьогодні рентгенодіагностичний стаціонарний апарат на два робочих місця, це три-три з половиною мільйона коштує. Пересувний рентгенівський апарат, без які це речі, комп'ютерний томограф, електронно-оптичний перетворювач – це та апаратура, без якої практично неможлива діагностика.
Щороку до обласної дитячої лікарні з усієї області доправляють в середньому півтисячі дітей. Лікарі та пацієнти дякують благодійникам за небайдужість та допомогу медичному закладу.